У дніпровських водах плаватиме риба вартістю у 100 тисяч. Майже 4 тони мальків товстолоба напередодні пустили у велике плавання. Вдруге за кошти підприємств-забруднювачів річки. Чи вигідне таке багатотисячне зариблення, наші журналісти розкажуть.
Дворічний, строкатий та санітар. Так під Черкасами у Дніпро випускають майже 4 тони мальків товстолоба. Та не заради рибацької радості. Товстолоб, кажуть іхтіологи, поїдає синьо-зелені водорості, а тому налагодить водну екосистему Кременчуцького водосховища. Але в природних умовах риба самостійно не розмножується. Мальків з ікри виростили у Іркліївському риборозпліднику. Нині вага кожного 300 грамів.
Осінню вона буде десь кіло 200, кіло 300. Через рік вона вже, через 2 роки, вона вже буде 3-4 кілограми. Це рослиноїдні риби, вони очищають Дніпро від лишньої зелені. Радянські часи наше підприємство створювалося іменно для того, щоб боротися із шкідниками зеленю у Дніпрі.
Раніше, кажуть водні екологи, на зариблення Дніпра кошти виділяла держава, потому долучилися риболовецькі господарства. А вже вдруге поповнюють водойми новими мешканцями місцеві підприємства. Саме ті, які найбільше використовують та забруднюють річку. Цього року скинулося 6 таких. Вкинули риби у водосховище на 100 тисяч гривень, 25 тисяч за одну тонну.
Ну, наша частка тут тонна риби. І це щорічна наша акція, це не вперше ми вже беремо в цьому участь. Я думаю, що така практика буде тривати і надалі.
Найближчим часом за кошти підприємств у річку запустять ще 6 тонн риби. Ініціативу почали підхоплювати й обласні забруднювачі з Чорнобаївського і Канівського районів.
Плануємо також, де у нас були розчищені такі річки, як Суха Згар і Золотоношка, зарибити восені мальком карася, коропа, тому що якраз ми показуємо, що якраз відтворюємо життя саме цих річок, які були забруднені.
Допоки товстолобики не роз'їдуться водосховищем та аби ослаблену рибу ще в перші дні не виловили браконьєри, їх охоронятиме водний патруль. Яна Федоровська, ВІККА Новини.